Доброго дня. В общем, прийшло время і до культивації. Земля суха, блін. Так ось очки виходить. Непогано. Тут зелене, блін, пшениця вже повсходила. Так, ну, по культиватору. По культиватору я задоволений своїм тим, що я переробив. Воно тепер не горне. Получається дуже хорошо. Лапа двохвиткова. Розрівнює тепер хорошо, пружина длинна. Так, один недостаток тут є по цій грабліні. Може, хлопці звернуть увагу, пишіть, хто взяв такі культиватори. Як у вас? В общем, оці болти. Поки настроїв, минут 10 потеряв, поки оці болти покрутиш. Отут зроблено хорошо, пальчик витягнув і все. Бистренько раз опустився. Ось сюди теж, хлопці, треба поставити пальчики такі самі. Того, що минут 10 потеряв, поки крутив їх. А ну 4 болта, поки отрегулюєш, крутиш, в общем, неправильно це все. Ось з цієї сторони так само. Поки покрутиш, а время уходить. То бігом пальчик витягнув, переставив і поїхав. Ну, по цьому дома як виставив по цій глибині ось очка так, то так і шурую. В нижньому ряду глибина величенька йде. Зараз покажу. Ця глибина, ну, десь отак ось очки. Пів ладошки, навіть більше, ніж пів ладошки. Ну, сантиметрів до 10 шурую. Перша культивація. Поглибше його зробити, м'якше, щоб було. Так, ну зараз ще покажу в роботі я. Іде 10 там з половиною, виходить, кілометрів. Ходю шостою. Бо перша культивація, йому важкенько. Це лущовка була, не оранка. Так, як би так показати культиватора.
Получається дуже хорошо. Мені подобається. А це саме головне, що мені подобається. А то одне, що там пальчики треба переробити на пальчики. Бо це не діло. Ходить з ключами, крутить їх. Хтось може скаже, що їх один раз виставив і все, але мені кажеться, ні. Наклонність полюбе треба буде не раз робити. І це все крутить треба. Так, ну ладно, потом ще в кінці засніму.